Думав весь час і зараз думаю, що нічого би не змінив. Нічого абсолютно. Наш автомобіль біля вісімдесяти чоловік вивіз. Як подивився в очі тих пацанів, тих хлопців, да, може там в кого обірвана нога, роздерта, там, може то, але вони живі. Звати мене Андрій. Моє прізвище Ягусечко. Служив я на посаді санінструктор. Проживав я в місті Братислава. Працював там за складом на великому готелі. Там же прожив я шість років, то вже був би сьомий рік, що я там проживаю. Маю там громадянство. двадцять четвертого почалася війна, <clears throat> двадцять восьмого я вже виїхав до України. Було дуже приємно, що приїхав ззаді бус з українськими прапорами, верталися хлопці з Чехії. Так що не я один <laughs> вертався додому, записалися в роту охорони. Прослужили ми там десь місяць, і був шанс піти в чотирнадцятого, набиралися штурмові батальйони на схід. І я ще три, зі мною три товариша, теж мої друзі, та, і ми зразу пішли в ті батальйони. Я попав в роту резерву, а вони попали в перший штурмовий. А там треба було, не було медика. І щоб бути з товаришами, і вирішив, що я медиком прислужуся більше, як в окопі з автоматом. Я пішов на курси півтора місяці практично. Ну, як для медика, то може і екстрим, але вчилися без, ну, швидко, якісно. Ми розуміли, що з чим то, на що ми йдемо. То, що не прийдеш в лікарню чи на скору чекаєш визову, то будуть виклики кожен день і побагато. Після навчання я таки потратив, потрапив до своїх друзів, перший стрілецький штурмовий батальйон. І зразу першим, зразу в перших рядах ми пішли першим батальйоном, перші з Володимира ми виїхали на Новомосковськ нас привезли, зразу попали під обстріл. Перша зламана рука вже була <laughs> в одного бійця. Та. О, але якось ми вийшли тоді з Новомосковська всі цілі. Далі прийшли в Званівку. В Званівці вже почались перші бої. Перші знову ракети прийшли, перші знову поранені. Та. Добре, що не було серйозних, а вже коли перевелись ми в Соледар, там вже почались серйозні рани, там вже почались серйозні бої. Перший виїзд не можна не пам'ятати. Перший виїзд то як перша, <laughs> як перша любов, як перше все, та, як перший раз за машиною. Та. Пам'ятаю всіх хлопців, тих трьох, кого привезли. Капітан був з вибитим оком, тяжкою пораненням. Другий був баротравма. Баротравма – це контузія, молодий хлопчина, років двадцять два. І старший був чоловік років п'ятдесят два, був старшина. Завжди поділено на три зони. Червона, жовта і зелена. Червона зона – це не там, де йде бій.
Жовта, там, де приходи є, ну, трошки далі, але де вже можна якось обробити людей, якось їх довести до менш-більш нормального стану, щоб забрати. І вже тоді в зелену зону вже відвозили, віддавали на метро тут. Хто був полегше, ну, не мав таких тяжких травм, то мали ми такого льоха глибокого. Та ми там складали їх в тому льосі, а потім, бо там ще була така дорога Соледара вивезти до Бахмута, то ще теж була велика проблема, бо та дорога прострілювалася, і кожен день нам треба було мало того, що достати ще з поля бою, з евакуації забрати, і ще й треба було їх вивезти до Бахмута і до Дружківки доставити по тій дорозі. Не було у нас ні дня, ні початку і ні кінця, тому що там хлопці там по п'ять днів були в окопах, потім трошки відводили, мінялися, а нас хто замінить? Нас відстрілювали в першу чергу там. З моїх товаришів вижило тільки нас пару чоловік, четверо загинуло з підрозділу. Так комплектувалася бригада. У нас йшов шофер, радист-автоматчик і два санінструктора. Треба було ж і піднести, бувають люди тяжкі, бувають, то не так просто, бо ти внесеш на собі шістнадцять кілограмів бронежилет, плюс автомат, плюс боєприпаси, ну і плюс ще поранений. Не було в нас броні, бо ми був штурмовий батальйон, та щоб можна було покласти його і з броньою вивезти. У нас були прості скорі, які ми пензликами, і у нас ще такі різнокольорові нам подавали їх. То все треба було пензликами під самі під обстрілами. Стріляють, лежимо під скорою. Перестали стріляти, малюємо далі. Дві скорі в нас було, ну, на жаль, дві вже їх нема. Від обстрілу відійти, ну, перших тяжко два-три дня. Потім, якщо ти вже пройшов це, якщо вже, ну, спочатку, може, там не схочеться їсти, але то треба зрозуміти, що то є твоя робота. І вже на того пораненого дивитися не на як на людину, емоції вже тоді забираються, на нього дивишся так, як на, на роботу свою. Було таке, що проходив день, але таких було днів мало, а так обично три-чотири, часом було таке, що по десять чоловік забирали. Що приїхав, завіз і знову вертаєшся знову. І крім військових, ще цивільні, які, на жаль, не хотіли втікати, не розуміли, то прибавляли нам роботу. Було багато, і саме гірше те, що їх вивозиш у Бахмут з дітьми, проходить день-два, і вони покоцані, порвані, і вертаються назад до своїх хатів. Були там ще старі люди, які по Соледарі поставались, то ми просто розносили їм то ну, щоб вони не, не голодували, бо там вже не можна було зняти ні грошей, нічого, вже Соледар тоді вони вже, <clears throat> вже його знищували. Ще ми в Бахмут виїжджали, то ще Бахмут був для нас за щастя. Ще працював ринок, ще троянди при в'їзді біля самольоту садили люди. Та ще комунальщики, да, під обстрілами, але садили ці троянди, щоб Прикрашали то місто як могли. Сам Соледар теж гарний, там і будиночки всі зроблені, видно, що ті шахти будувалися, все. Ну, все для людей було зроблено. І там ж люди нормально і жили, і все. Поки не прийшов руський мір. Прийшов визов серед ночі, дванадцята ночі, прийшов, що має два тяжких, треба їх забирати. І весь час думали, пронесемо, то ну, і практично так і було. Тиждень мене не дотягнули до ротації. Що... І ми виїхали, накрили нас, завісили пташку зверху над нами серед ночі. Шофер тільки сказав, над нами висять. Ну і зразу прийшли приходи. Це було Соледар. На півдорозі нас розбило нашу машину. Біля шофера автоматчика зразу забило, мого колегу Михайла теж. Шофера сильно поранило, свідомість втратив. Та мені зламало дві ноги, зайшло мені дев'ять осколків великих. Та. Ну і, певно, штук двадцять маленьких. Та. Було поранення в руку три осколки, порвало ноги, ноги і один в груди зайшов під голову. Знайшов турнікет, бігом перев'язався, бо там було секунди діла. Знайшов рацію, казав хлопцям, де поставити машину, бо обстріл йшов. І було там дві години для того, щоб нас забрати, бо коли перетискаєш турнікетами ногу чи руку, то маєш дві години. Встигли мої хлопчики, приїхали, забрали. Якби я втратив свідомість, то я був би мертвий і був би мертвий мій шофер. Він до сих пор називає мене хрещеним батьком, <laughs> ну, бо він залишиться теж живий. Далі була ціла екскурсія в Бахмут, з Бахмута в Дружковку. В Дружковці де витягнули з мене всі осколки, які були. З Дружковки попав в Дніпро, бо рани були дуже тяжкі, ще два тромба мав обірваних, йшли до серця. Да. І в реанімацію якось ми там відхайкали вже в Дніпрі. Був ще весь в залізі був. Півтора місяця в одній позі лежачий, не міг не сидіти, нічого, так рівно, як солдат пролежав. Далі попав в Київ, зробили мені там декілька операцій, поставили пластини. А вже з Києва мене відпустили на місяць додому, просто ну, рани заживати мусять. Такого нічого не приймали, був місяць вдома, і тоді вже тут попросився сюди. Поки лікують в госпіталях, дружина приїжджала.
Таке життя, стільки часу прожити, це просто мусимо підтримувати один одного.
Мусить розриватися між Братиславою і не хоче їхати, але мушу відправляти, <laughs> бо там теж родина є, мама. Складно, бо лежиш в лікарні і не так ті рани, як хочеться назад до своїх хлопців. Хто остався ще з них, зараз є нові.
Весь час тримаємо зв'язок. Країну треба захищати. Всім кажу, ту роботу, що ми робимо, треба комусь робити. В той час робили ми, нема нас, будуть робити хтось другий. Стараюся не сидіти, хоч і хожу погано, але їжджу автомобілем. Но стараюся не просто сидіти в лікарні, стараюся допомагати. Маю вдома таку велику коптильню, копчу хлопцям м'ясо, передаю. Зараз теж, по суті, своя війна. Часом та війна ще гірша, як там. Там було простіше, а тут зараз ті рани загоювати набагато складніше. Мрію, що ще вихожуся, дороблю ще трошки на тій роботі, що там маю. Повернуся назад в Україну і буду в своєму садкові. <laughs> Це, той казав, зустріну там прекрасну старість.